Тихо, не падай. Це все коштує, як моя почка, ти що? Господи. Е, окей. Мерч, який я придбала на концерті ateez. І це коштує чотириста п'ятдесят євро. По больному. Почнемо одразу з того, що на мені. Це ось це чорне худі, яке я з самого початку не хотіла купляти, бо я хотіла купити сіре худі і розібрала одразу віндбрейкер. Але віндбрейкер я вже і не зможу купити, оскільки він був доступний до покупки лише в офлайн зонах із мерчом. Тобто онлайн його не можна купити. Тому я була вимушена, так би мовити, купити це чорне худі. Але я жодного разу не пошкодувала, що я його купила, бо це найзручніша річ, яка є в моєму гардеробі. Мені дуже пощастило, бо я коли прийшла на зону із мерчом, вже не було нічого з того, що я хотіла купити, було лише це худі, і воно залишилось лише в розмірі М, тобто в моєму розмірі. Не дивлячись на те, що я з ростом майже сто вісімдесят сантиметрів, воно навіть на мене трохи великувате. Тобто ви бачите, які рукава довгі. Ну, я шокована, ребята. Плюс до цього всього капюшончик. Чому я так обожнюю цей капюшон? Того, що ти його одягаєш, і в тебе голова не як яйце. Далі, те, що я купила у двох екземплярах, тому воно мені вийшло в два рази дорожче. Це звичайна чорна футболочка. Спереду тут зірка, а позаду просто назва туру разом із зірочкою. Футболочка йде однорозмірна, і в принципі на мені вона виглядає більш-менш нормально. Чому ж я заплатила вдвічі дорожче? Бо я купувала два екземпляри. Один екземпляр, ось цей, який я вам показала, я купила собі, а другий екземпляр я купила для розіграшу у свій магазин. Якщо хтось не знає, я продаю окуляри як у айдолів. До прикладу, ось ці окуляри, які на мені, вони такі самі, як у Юнхо з ери Ice on My Teeth. На зоні із мерчом я купила ось цей маленький лайтіні брелочок, який також йшов на розіграш у мій магазин. Розіграш вже давно пройшов, і переможниця отримала свій приз. Ідемо далі, що я купила саме в зоні із мерчом. Я купила собі кейс для лайтіні. Хотіла його купити просто, бо він гарний. Але потім я зрозуміла, що не дарма його купила, бо Лайтіні друга версія, навіть не дивлячись на те, що він виконаний більш якісно, ніж Лайтіні перша версія, в нього дуже легко царапається корпус. Але єдиний мінус цього кейсу – ви хрен його надягнете на цей Лайтіні. Типу, ви його надягнете, але ось цю кришечку я до сих пір не розумію, як правильно закручувати цю кришку, щоб вона трималася. Дуже оправдана покупка. Ось цей веєр. Цей веєр коштував, якщо я не помиляюсь, двадцять два євро. Знаєте причину, чому я його купила? Зараз офігієте. Я його купила просто, аби він висів у моїй майбутній квартирі.
Знаєте, в чому прикол? За двадцять два євро в ось цьому апахалі ми маємо лише фарбоване дерево і бумажечку. Тобто ось це, це не тканина, це не якийсь поліетилен чи ще щось таке. Це просто бумажка, яка може розірватися в рандомний момент. Я дуже задоволена цим, але, в принципі, знаєте, мене ніхто не змушував купувати це апахале. Тому, в принципі, до кей к'ю немає ніяких претензій, але, знаєте, за двадцять два євро можна було б зробити трохи якісніше. Переходимо до того, що я купила в ось цьому прекрасному магазині брюссельському. Там стільки мерчу, ребята! Я не втрималась і скупилась там трошечки. Значить, з того, що дійсно було мені необхідно, цей альбомчик. У мене вже є дві версії, синя та жовта. І мені для повної колекції не вистачало саме ось цього помаранчевого, е, красунчика. Я не роздумуючи його купила, естественно. У мене тепер закритий гештальт, <laughs> що альбом з горілою в мене є на моїх поличках. Оскільки в мене вже є Лайтіні першої версії, мені потрібен був Лайтіні другої версії. Лайтіні на зоні із мерчом коштував сімдесят п'ять євро. В магазині, ось цьому, в який ми потрапили, Лайтіні коштував сімдесят три євро. Також покупка, яка, як на мене, не дуже оправдана, оскільки я не фанатка плюшевих іграшок, я не втрималась і купила ось цього малиша. Я взагалі до останнього думала, що це плюхіч Юнхо. Але виявилось, що це плюхіч Йосана. Я купила цього плюхіча через те, що він мені дуже сподобався. І він тепер в мене дуже гарнесенько висить на моїй сумці, бо тут є ось таке кріплення. І він ось так тілімпається на моїй сумці every day. Взагалі, я хотіла купити, е, котика Уйона, але його не було.
Тут я показую картки, які мені дали в подарунок до мерчу, який я купила, і розповідаю супер історію про те, що з шістьох карток мені випало чотири повторки. А чому я озвучую? Бо я лох, і я не помітила, що у мене сідав мікрофон, і звук просто-напросто не записався. Тому у режимі озвучки питаю вас те ж саме, що я і казала у відео. Напишіть в коментарях, як вам взагалі цей європейський мерч і чи вартує він своїх коштів. Всіх люблю, обіймаю і побачимось наступного тижня.